Західні медіа б'ють на сполох. Росіяни прорвалися в Дніпропетровську область. Чи дійсно це так? Українське командування прокоментувало. Наші бійці тим часом спалили ворожі склади, підірвали потяг і усунули ще одного зрадника. Далі розповім про все по порядку. Ви на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Російські війська нібито увійшли в Дніпропетровську область. Про це повідомила газета The New York Times. Вона посилається на джерела в американській розвідці. Мовляв, невеликі загони загарбників уже переправились і готуються до атаки на стратегічну височину біля Новопавлівки. Росіяни мріють просуватися далі до Межової. Але українське командування одразу заявляє – це брехня. Інформацію про вихід росіян на кордон Дніпропетровської області публічно спростував речник Об'єднаного стратегічного угруповання військ Хортиця майор Віктор Трегубов. Цитата. «Якщо вони постійно це повторюють, очевидно, що це постійно є брехнею, бо не можуть вони це робити кожного дня, по декілька разів. Або вони вийшли, або не вийшли. Станом на зараз не вийшли», сказав він. Станом на 13 червня окупанти атакували українські позиції 113 разів. Найгарячіші напрямки – Торецький, Покровський, Новопавлівський і Курський. Під Торецьком росіяни провели 11 штурмів, 9 відбиті, 2 бої ще тривають, каже Генштаб. На Покровському напрямку аж 35 атак з початку доби. Бої йдуть біля населених пунктів Попів Яр, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Звірове, Котлине тощо. На Новопавлівському напрямку зафіксовано 16 штурмів. Противник наступає поблизу Одрадного, Скудного, Веселого, Бурлацького, Новосілки та Зеленого поля. На Курському та Сумському напрямках росіяни провели 17 атак. Але Україна не лише обороняється, вона відповідає. І дуже точно. На Запорізькому напрямку МіГ-29 повітряних сил України завдав влучного удару по пункту управління безпілотниками. Перша авіабомба знищила штаб операторів дронів, друга підірвала склад боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів. Ще одна успішна операція і знову на Запоріжжі. Видання «Астра» пише, що в ніч на 6 червня українські безпілотники атакували потяг на окупованій території Запорізької області. Це сталося між станціями Бельманка і Верхній Токмак. Потяг віз паливо і 19 платформ із Волновахи до окупованого Криму. Один із дронів влучив у цистерну. Потяг зупинився. Далі почалася серія нових ударів. Підсумок – палали 6 вагонів, 4 з бензином, 2 з дизелем. Колаборанти теж отримали на горіхи. Збройні сили України знищили підполковника спецназу Росгвардії у відставці Олега Семова із позивним БТР. Він був заступником командира з бойової роботи загону «Барс-11». За даними «Миротворця», Семов – кримський зрадник, брав участь у розгоні Євромайдану. У 2014 році зрадив присязі. Пізніше служив окупантам. Тепер ліквідований. Сили оборони не лише тримаються, вони дають ворогові гідну відсіч. Та як довго вдасться захищатися, коли противників набагато більше? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях і підписуйтеся на канал.
В Ірані пролунав новий вибух. У Тебрізі на північному заході країни. Місцеві медіа опублікували кадри диму над злітною смугою. За наявною інформацією, ізраїльські військово-повітряні сили знищили аеропорт. Палає також ще одна ціль – ракетний завод у Ширазі. На відео гігантський стовп чорного диму. Детальні наслідки влучання невідомі. Проте можна припустити, що приліт завдав чималої шкоди підприємству. Однак Ізраїль не обмежився авіаударами. Уваги заслуговує багаторівнева операція Моссаду, яку готували місяцями. Ізраїльські медіа пишуть, що спецслужби створили таємну базу безпілотників у самому Ірані. У підсумку вони злітали неподалік від основної цілі – систем протиповітряної оборони Ірану і завдали катастрофічних руйнувань. Ця операція передувала бомбардуванню. Агентура завчасно вивела з ладу радари та ракетні установки Ірану. У цій справі є прямий російський слід, адже знищена протиповітряна оборона переважно російська. Йдеться про системи С-300, які Росія передала Ірану для захисту ядерних об'єктів. Під час навчань у лютому Іран демонстрував, як ці комплекси стріляють уже з іранським радаром. Аналітики вважають, що оригінальні російські радари було знищено раніше, саме під час подібних атак. А в січні цього року повідомлялось, Росія додатково подарувала Тегерану кілька батарей С-400. Можливо, саме ці системи тепер перетворено на металобрухт. Ізраїль бив не лише по ядерних та військових об'єктах. Під час атаки було ліквідовано командирів і науковців, що працювали над збагаченням урану. Йдеться про провідних ядерників Ірану, як заявляє Цахал. На одному з фото пробита снарядом стіна. Боєприпас влетів просто у спальню, де спав поважний іранський військовий. Москва у гніві. Міністерство закордонних справ Російської Федерації заступилося за Іран. Неспровоковані військові удари по державі-члену ООН неприйнятні. Росія закликає до переговорів, але паралельно натякає на ядерну ескалацію. Дмитро Медведєв пише: «Мені часто дорікають, що я нагнітаю ядерну істерію. Отримайте, коли я пишу про ядерний конфлікт, це не просто так, це реально і швидко. Нікому такого не потрібно». Україна теж відреагувала. Міністерство закордонних справ закликало уникати жертв серед цивільних, а також звернулося до Заходу. Безпека в Європі та на Близькому Сході є безпосередньо пов'язаними. Потрібні скоординовані дії для стримування Росії, Ірану та Північної Кореї. Журналіст Андрій Цаплієнко пояснює, атаки Ізраїлю – це спроба зупинити створення Іраном ядерної зброї. Мовляв, верхівка країни переконана, що червона кнопка гарантує їм недоторканність. Навчені прикладом Каддафі, Кім Чен Іна і України іранські чиновники намагаються не стати жертвою подальших атак на Іран. Проте це не подобається Дональдові Трампу. Він відреагував у своєму стилі, висунув Тегерану ультиматум або ядерна угода, або нові удари. Я дав Ірану багато шансів укласти угоду, але вони не змогли. США мають найсмертоноснішу зброю. Ізраїль має багато і ще більше буде. Деякі іранські яструби вже мертві, більше ніяких смертей, ніяких руйнувань. Просто зробіть це, поки не стало надто пізно. Ізраїль проти Ірану. Світ справді на межі. Невже все рухається до ядерної війни? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал.
Есть ли, ну, велика ли сейчас угроза какой-то эскалации на Ближнем Востоке? Ведь Соединенные Штаты отправили второй авианосец на Ближний Восток. Далее звучали угрозы о том, что если Иран сейчас не соглашается на ядерную сделку, то он будет уже к сентябрю уничтожен. Тем временем Китай сказал о том, что будет помогать Ирану в военном противостоянии с Соединенными Штатами.
Ну, знаете, иранская угроза, она существует давно, и она реально и, безусловно, является для Израиля. Да? То есть вот для Израиля Иран представляет серьезную угрозу именно потому, что это страна, планирующая и, скорее всего, создающая вот сейчас ядерное оружие. И как только это ядерное оружие будет создано, как только будут как бы способы нанесения ударов с использованием ядерного оружия, с очень большой вероятностью Иран попробует нанести по Израилю ядерный удар. Поскольку в Израиле это очень хорошо понимают, то, конечно, будут брошены, ну, я думаю, я надеюсь, все силы на то, чтобы эта проблема была решена на превентивном уровне. На превентивном уровне ее, естественно, как бы лучше всего решать, когда президентом является Трамп, а не, например, когда президентом становится человек типа так, Байдена, да, который был. Потому что Трамп, безусловно, дал Израилю свободу рук для решения всех своих внешнеполитических проблем. Другое дело, что эти проблемы настолько сложны, что не все они могут быть решены, даже если у Израиля есть свобода рук для решения этих проблем. Но, по крайней мере, Трамп снял с Израиля, так внешне кажется, я уж не знаю, что происходит на уровне переговоров, какие-то ограничения, предоставил Израилю необходимую Израилю помощь, предоставил Израилю необходимое Израилю оружие, на которое предыдущая администрация не давала разрешений, на поставку которых предыдущая администрация не давала разрешений. Поэтому Израиль сейчас находится в лучшей ситуации, прямо скажем, чем во времена, допустим, администрации Байдена. И Израиль этой ситуацией попробует воспользоваться, в том числе и для решения иранской проблемы. Подчеркиваю, есть какие-то при этом объективные сложности, наверное, их трудно просчитать. Если бы иранскую проблему решить было бы легко и просто, я думаю, что удар по Ирану был бы давным-давно нанесен. Единственная причина, по которой это не сделано до сих пор, это потому, что это как бы не такой же простой момент. Но верить в угрозы Трампа и в конкретные даты, я думаю, не стоит, потому что, опять же, Трамп много нам надавал разных дат, ни одна из них не соблюдена, она не будет соблюдена и в отношении Ирана. Помощь Китая Ирану, я думаю, можно проигнорировать. Будем откровенны, потому что если по Ирану будет наноситься удар, он будет наноситься с воздуха. И тут Китай, как мне кажется, помочь Ирану не сможет при всем желании. Тем более, что Китай всегда очень осторожен в своих обещаниях и в своих действиях. И договор, который подписан Китаем с Ираном, не предусматривает военной помощи Китая в случае агрессии третьей страны в отношении Ирана. Поэтому я думаю, что Китай какую-то может оказывать поддержку Ирану в случае долгой войны. Но я не думаю, что мы говорим сейчас о классической войне. Я думаю, что речь идет скорее о нанесении ударов с воздуха и о разрушении инфраструктуры, существующей в Иране и созданной для поддержки атомной программы, то есть той программы, которая в конце концов должна привести к созданию ядерной бомбы.
Ізраїль та Іран опинилися за крок від повномасштабної війни. У небі з'явився літак судного дня. За даними сервісу Flight Radar 24, він понад 40 хвилин кружляв над морем, після чого вимкнув транспондер. Ймовірно, на борту перебуває прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу. Цивільну авіацію екстрено евакуюють зі столичного аеропорту Бен-Гуріон. Увесь регіон закрито для цивільних польотів. Ізраїль мобілізує десятки тисяч резервістів. Начальник Генерального штабу Еяль Замір звернувся до нації. Каже, армія готова до атаки з боку Ірану у відповідь. Вона буде не схожою на всі попередні.
Влада попередила громадян. Протистояння триватиме щонайменше 2 тижні, тому доведеться посидіти в бункерах. Ось що сказав прем'єр Нетаньягу. Ми досягаємо успіхів. Легких воєн не буває. Можливо, нам доведеться проводити набагато більше часу в укриттях, ніж ми звикли досі. Внаслідок нічних ударів Ізраїлю по Ірану є багато точкових влучань, стверджують військові. Зокрема, ударів зазнали плутонієвий реактор, ракетно-ядерний комплекс, ядерно-технологічний центр і дослідна лабораторія Ірану. Було атаковано понад 100 цілей по всьому Ірану із залученням 200 винищувачів. За даними армії оборони Ізраїлю, ліквідовано кількох поважних іранських командирів. Це Мохаммад Хосейн Багері, начальник штабу Збройних сил Ірану, Хосейн Саламі, командувач корпусу вартових Ісламської революції, і Голам Алі Рашид, керівник командування з надзвичайних ситуацій. Тегеран пообіцяв не лишити такий крок без відповіді. Генеральний штаб Ірану заявив: Ізраїль перейшов усі червоні лінії. У нас більше немає обмежень для удару у відповідь. Іран запустив 800 дронів. Частину з них перехопили над Саудівською Аравією. Також полетіли ракети. Цахал стверджує, що їх усі збили. Під час атаки сирени лунали навіть у Йорданії. У повітряному бою ізраїльські сили збили 13 іранських винищувачів. Армія оборони Ізраїлю задіяла літаки F-35, F-16 та F-15. Нині все вказує на те, що військово-повітряні сили Ірану припинили своє існування, заявляє військовий оглядач Сергій Ауслендер. Також ізраїльський Мосад провів операцію «Нація левів» і застосував дрони «Камікадзе» з території самого Ірану. Все це нагадує українську операцію «Павутина», коли наші безпілотники злітали із вантажівок одразу біля російських аеродромів. Тим часом у США заявили, що знали про удари Ізраїлю, але участі в них не брали. Про це повідомив Дональд Трамп журналістам Fox News. Перші наслідки загострення на Близькому Сході вже є. Ціни на нафту злетіли. За даними Bloomberg, барель коштує понад 78 доларів. Це найбільше зростання з березня 2022 року. Саме тоді Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Світ завмер, нафта дорожчає, Ізраїль б'є, Іран відповідає. Це початок тривалої війни? Чи зупинить її хтось до того, як буде пізно? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал. Вихід Збройних сил України з Курської області дозволив росіянам просунутись не тільки на російській території. Вони зайшли і на нашу. За кілька місяців окупували до десятка малих сіл на півночі Сумщини. Росіяни намагаються дотягнутися до Юнаківки, Писарівки та Хотіні. Ці точки критичні для логістики сил оборони. Офіцер із 17-ї механізованої бригади розповів «Українській правді» деталі наступу ворога. Каже, росіяни штурмують Сумщину ще з середини лютого. Однак українцям про це розповіли чомусь лише зараз.
Фортифікацій нема. Хлопці у багнюці. Під час операції на Курщині українські військові сиділи у ворожих окопах і дивувались. Росіяни вже тоді мали траншеї по 6-8 кілометрів. Вони йшли під землею і вели до кордону. А що на Сумщині? Сержант одного з українських підрозділів розповів журналістам правду. Каже, немає нічого. Доводиться поспіхом майструвати фортифікації. Подекуди бліндажі ще з 2014 року. Пішов дощ, і солдатів по пояс затопило, розповів він. Військовий із 17-ї бригади вважає, що укріплення можна було звести вже давно, ще тоді, коли наші війська вели бої в Курській області. Окупанти вже підійшли впритул до Юнаківки, проте сил для прориву на Суми у них поки нема. Про це заявив військовий експерт Дмитро Жмайло. Натомість бійці наголошують, на Сумщину зайшли 4 нових підрозділи Росії. Якщо вони прорвуться до зелених лісів на околиці Сум, то звідти їх уже не виб'єш. Тим часом в області триває евакуація. У місті Ромни відкрили транзитний центр. Там евакуйовані можуть отримати прихисток, статус, гуманітарну допомогу і психологічну підтримку. Організація вже допомогла понад 40 тисячам осіб від початку Великої війни. Росіяни наступають і на східному напрямку. За даними Deep State, відстань від адмінкордону Дніпропетровської області до сірої зони менш як 100 метрів, до окупованої території – 2 кілометри. Речник угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов стверджує, що до межі регіону ворог ще не дійшов. Росіянам треба було щось показати до 9 травня, але не вийшло. Тепер намагаються натиснути ще. Військовий оглядач Богдан Мирошников розповідає, що співвідношення сил на напрямку 1 до 9 на користь росіян. Вони прориваються завдяки чисельності військ. Тим часом на Покровському напрямку ситуація контрольована. Про це повідомляє військовий із позивним «Мучной». Каже, в Удачному і Котлиному наші дрони стримують ворожі штурми. По самому Покровську окупанти гатять артилерією та безпілотниками «Молнія». А на півдні у районі Малинівки окупанти провели ще один штурм на мотоциклах. Українські захисники зустріли їх щільним вогнем. Уся техніка згоріла. Жоден противник не прорвався. За даними Генерального штабу Збройних сил України, від початку повномасштабного вторгнення Росія вже втратила понад 1 мільйон солдатів, вбитими та пораненими. Проте агресор не зупиняється. Сумщина, Дніпропетровщина, Донеччина – ворог лізе скрізь. Поки що оборона тримається. Але чи надовго вистачить сил? Друзі, коментуйте ситуацію і підписуйтеся на канал. В Індії поблизу міжнародного аеропорту імені Сардара Валлабх Бхая Пателя в місті Ахмедабад сталася масштабна авіакатастрофа. Як повідомляють місцеві ЗМІ, пасажирський літак авіакомпанії Air India, який виконував рейс до Лондона, впав невдовзі після зльоту. За даними Flight Radar, літаком, що розбився, є Boeing 787.
8 Dreamliner з реєстраційним номером ВТАНБ. Зазначається, що він впав у районі Мегхані. Виникла масштабна пожежа. Над місцем авіатрощі здійнявся густий стовп диму, який було видно на кілька кілометрів. За інформацією Air India, рейс прямував з Ахмедабада до міжнародного аеропорту Лондон-Гатвік. До місця падіння одразу прибули рятувальники, медики і пожежні бригади. Головне управління цивільної авіації Індії повідомило, що на борту перебували 242 особи, десятеро бортпровідників, двоє пілотів і 230 пасажирів. У Air India зазначили, що серед них були 169 громадян Індії, 53 громадяни Великої Британії, семеро громадян Португалії та один громадянин Канади. Міністерство закордонних справ України повідомляло, що з'ясовувало, чи були серед пасажирів громадяни України. Згодом українські журналісти із посиланням на Міністерство закордонних справ зазначили, перебування українців на борту Air India не підтверджується. За даними індійських ЗМІ, серед пасажирів міг бути колишній головний міністр штату Гуджарат Віджай Рупані. За повідомленням журналістів Clash Report, літак впав на дах будівлі, імовірно, місцевої лікарні. Натомість представник місцевої поліції зазначив, що повітряний борт, за попередніми даними, впав на будівлю гуртожитку для лікарів. У мережі поширюють фото, на якому видно, як частина літака звисає з даху. На місці катастрофи перебуває багато очевидців. За даними NDTV, до місця події прибули близько 20 машин швидкої допомоги. Постраждалих везуть до лікарень. Літак розбився о 13:38 за місцевим часом, через 5 хвилин після зльоту. Перед падінням екіпаж подав міжнародний сигнал «Mayday». Це означає, про проблеми команді борту стало відомо ще до моменту аварії. Індійський телеканал News 18 повідомив, що щонайменше 30 людей загинули. А канал Times Now стверджує, в авіакатастрофі загинули не менше, ніж 110 осіб. Офіційного підтвердження цієї інформації станом на зараз немає. Робота аеропорту в Ахмедабаді тимчасово зупинена, усі рейси відкладено. Друзі, свої думки щодо побаченого напишіть у коментарях під відео. Підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.
Нові деталі авіакатастрофи у Казахстані. У літак стріляли ракетами. Пасажири розповіли деталі. Пропаганда Кремля намагається приховати причетність РФ до загибелі людей. Що сталося насправді? Розповім далі у випуску. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Пасажирський літак, що летів рейсом Баку-Грозний і розбився у Казахстані, могли збити росіяни. На хвості борта уже після катастрофи виявили сліди, схожі на ті, що залишають вражаючі елементи ракети ППО.
Причому отвори спрямовані ззовні всередину. Ще одним аргументом на користь цієї версії є час катастрофи. Літак упав о 9:28 за московським часом. За годину до цього чеченські пабліки писали про атаку дронів. У Чечні пролунали 4-5 вибухів, кілька БПЛА впали поблизу центру підготовки силовиків Кадирова. І рівно за годину до цього, о 8:28, згідно із повідомленням Міноборони РФ, ППО окупантів збила дрон у Владикавказі. Його уламки впали на торгівельний центр. Аналітики припускають, що, перетнувши російський повітряний простір, азербайджанський літак сприйняли за безпілотник і відкрили по ньому вогонь. Зенітна ракета росіян могла вибухнути прямо біля літака. Такий висновок можна зробити зі свідчень пасажира, котрий пережив катастрофу. Каже, що вибух за бортом чули усі присутні у салоні. Ось послухайте.
Раза два он шел на посадку. Но вот что-то в третий раз что-то взорвалось.
А, внутри самолета?
В третий раз что-то был взрыв. Я бы не сказал, что внутри самолета. Потому что обшивка, где я рядом сидел, обшивка у меня обшивка отлетела.
Мгм.
Взрыв все слышали. Все слышали взрыв. Кого-то я <clears throat> потянулся за жилетом вот спасательным. Думаю, мало сейчас где сядем мы.
Мгм.
Ну, надо тогда сейчас это. Жилет взял, <clears throat> смотрю, в жилете дырка, осколком пробила. Вот после этого взрыва, ну, как раз между ног у меня где-то там вот этот осколок пролетел и попал, он жилет насквозь пробил.
Мгм.
Також у мережі з'явилися кадри, зняті у літаку Баку-Грозний незадовго до аварії.
Amma elə ayaqüstə durmaq olmaz.
Майкл Накі порівняв цю катастрофу зі збиттям малазійського Боїнга у небі над Донбасом у 2014 році. Політолог зазначає, що незадовго до падіння азербайджанського лайнера глава Чечні Рамзан Кадиров попросив надати йому більше систем ППО. Посіпака Путіна злякався все частіших атак українських дронів, а коли отримав системи, його бійці почали стріляти у все, що бачили. Цитую. І пустили ракету, яка, на щастя половини пасажирів, потрапила не прямо у літак, а вибухнула поруч, пошкодивши крило. Пілоти героїчно змогли втримати літак, але, на жаль, не змогли у такому стані нормально довести його до посадки. До речі, знаєте, хто ще просив більше ППО? Стрілков у 2014-му. Допросився. Ось і тут. Кінець цитати.
Фактично, навіть зет-блогери визнають, що ситуація дуже схожа на дружній вогонь, а точніше на теракт, адже йдеться про збиття цивільного літака. Наприклад, так званий воєнкор Юрій Подоляка у своєму каналі пише, що дірки на борту Embraer 190 дійсно нагадують наслідки роботи ППО. Пропагандист вважає, що літак міг упасти через російські ЗРК. Мовляв, вибух стався трохи вище повітряного судна. Тож не дивно, що пілоти повели борт подалі від Грозного та Махачкали і хотіли сісти аж у казахстанському аеродромі Актау. Натомість найбільш віддані путінському режиму Z-блогери досі намагаються впарити росіянам версію із українськими дронами. Вони раптово почали постити інформацію, що вранці на підльоті до Грозного нібито перехопили українське БПЛА на базі легкомоторного літака А-22 «Фоксбет». У такий спосіб пропагандисти хочуть перекласти всю провину за теракт на Україну. За даними ресурсу моніторингу польотів Flightradar 24, вранці 25 грудня сигнал GPS у районі Республік Північного Кавказу глушили. Саме в цей час там слідував рейсом азербайджанський літак. Стійкий сигнал літака спочатку обірвався в той момент, коли він підлітав до Махачкали у Дагестані. Після цього маршрут судна прокладався пунктиром і в районі Владикавказа знову обривався. А другий відтинок шляху літака починався над Каспійським морем і закінчувався поруч із Актау, де пасажирський борт і розбився. Влада Казахстану вже повідомила, що знайшла на місці катастрофи чорну скриньку. Після її аналізу буде зрозуміло, що саме відбулося на борту під час рейсу. Також з'ясувалося, що троє із п'яти членів екіпажу вижили, хоча раніше ЗМІ писали, нібито всі вони загинули. Ймовірно, працівники авіалінії теж дадуть свідчення у цій справі і прояснять ситуацію. За даними російських медіа, у лікарнях нині перебувають 9 громадян РФ, ще семеро загинули. Тим часом компанія «Азербайджанські авіалінії» повідомила про призупинення польотів за маршрутами Баку-Грозний-Баку і Баку-Махачкала-Баку. Їх не відновлять, аж поки не закінчиться розслідування катастрофи літака. Нову інформацію про авіатрощу у Казахстані розповімо у наступних випусках. А поки, шановні глядачі, поділіться у коментарях своєю думкою, що стало причиною падіння літака.